Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Вчора відбулися переговори між делегацією Сполучених Штатів Америки і делегацією Російської Федерації, зокрема з Путіним. Путін черговий раз, можна сказати, принизив делегацію Сполучених Штатів Америки, зокрема зятя Трампа і спецпредставника Сполучених Штатів Америки, бо дав їм чекати на нього 1,5 години. За іншими там ЗМІ інформацією 3 години. Достатньо 1,5 години. 1,5 години вони очікували на Путіна. І що? 5 годин йшла розмова, і розмова, з чого почалася, тим закінчилася. Путін основні вимоги ставив і ставив. Ті умови були передбачені, бо тому що та угода була складена Російською Федерацією і дана через спецпредставника до Трампа. Трамп частково, може, погодив, але він дав інформацію ту угоду доробити разом з українською делегацією. Українська делегація два рази зустрічалася з делегацією Сполучених Штатів Америки в Швейцарії і в Сполучених Штатів Америки, і вони допрацювали. Як могли, так і допрацювали. Ну, ясно, що Путін поставив такі умови. Перше, Крим, Донецька, Луганська область, крім і ще тих дві області, маю на увазі за Запоріжжя і Херсонська область, мали відійти Російській Федерації. Їх визнати мали як Україна, і Європа, і Сполучені Штати Америки. Крім того, Донбас повністю повинен був перейти Російській Федерації. То ті території Донецької області, які ще Російська Федерація не захватила, Україна мала добровільно віддати Російській Федерації. Ясно, що на такі умови ніколи ні Зеленський, чи хтось інший буде замість нього, не і люба делегація з України на такі умови ніколи не повинна піти і не піде. Бо тому що то, відповідно, буде держзрада. А за держзраду прокурор, генеральний прокурор повинен зразу підозру висунути і, має на увазі, і заарештувати. Так що ніхто на таке не піде. Він думав, що він продавить, та делегація продавить через Америку, Америка, враховуючи той корупційний скандал І корупційний скандал в Україні продавить і делегація разом з Зеленським підпише. Ніхто такого не буде підписувати. То є на тому кінець. І що? Була розмова 5 годин тривала, як з чого почалося, тим закінчилося. І що? Трамп вже скоро буде рік, в січні місяці буде рік, як він при владі, президент Сполучених Штатів Америки. І що за рік він зробив? Ну, за 11 місяців, через тиждень часу. Що за 11 місяців він зробив? Нічого. Він обіцяв за 24 години. Вже його, ну, вибрали, став президентом. Минули 24 години і місяці минули. Вже останній термін був День подяки. І на День подяки, на таке свято американське, теж нічого не вийшло. І зараз думали, що може домовляться до Миколая якісь умови або якісь ну, угода якась буде підписана з Російською Федерацією, з Україною і так інше. Нічого не вийшло. І не вийде. Бо тому що зараз що залишається? Залишається 2 тижні. Трамп і Конгрес повинні прийняти відповідні санкції, продовжувати. Америка повинна дати зброю Україні через Європу, через НАТО, але повинна дати зброю, бо вона зупинила зараз деяке озброєння давати Україні, а дати зброю, прийняти санкції більш суворіші до Російської Федерації. Крім того, Європа повинна дати ті кошти, які знаходяться в їхніх банках, Європейських банку, віддати Україні, надати ті кошти, щоб Україна мала можливість захищати, не тільки платити зарплату військовим, а захищати себе від агресора Російської Федерації. Як? В 21 столітті війна триває, є якийсь агресор, хоче захопити територію суверенної держави. І Європа ще, вона до того дотягне, що Російська Федерація нападе на ту Європу, бо тому що зараз Україна захищає Європу. А потім, якщо Україна позиції здасть, то і Європа буде захвачена Російською Федерацією. Путін не зупиниться, бо тому що та фінансова система побудована Російської Федерації так, що без війни, якщо зараз війни не буде, то той народ підніметься. А він тільки говорить, що ми там російський мовний і так далі, інші питання, що от Російська Федерація все робить, спасає росіяни і так інше по цілому світу. А війна закінчиться і все. Кінець, кінець пропаганді путінській.
Відповідно, і Україна. Чому? Тільки недавно підписав Зеленський санкції відносно двох компаній нафтових. Та треба було вже давно підписати. З самого початку навіть масштабної війни. Все підписати, всі санкції прийняти по всіх нафтових газових компаніях. І крапку покласти на тому. До чого ми доходимо? Ми приймаємо санкції пізніше від Америки. А ми повинні бути першими. Перше давати, показати, що ми прийняли санкції відносно Російської Федерації перші, а потім чи там Америка, чи Європа. Але ми маємо піти впереді. І війна має бути війною, а не яке воєнне положення. Воєнне положення то вже мало бути давно, почати, має бути війна, офіційна війна визнана і агресор Російської Федерації, і крапка на тому. Доки тягнути. Так що зараз лишається там 2 тижні Конгресу і Трампа, бо тому що підуть на різдвяні канікули новорічні. А вони тривають до січня місяця, а якщо насправді, то вони починають працювати нормально аж в лютому місяці. А за грудень і за січень, ви знаєте, скільки шкоди Путін і його компанія принесе Україні? Так що давайте зараз разом всі дружно. Всі, Європа, Сполучені Штати Америки, а Сполучені Штати і Трамп, і Конгрес, ну і Україна. Україна в першу чергу зараз має прийняти всі санкції, які є, які ще чогось не прийняли по чомусь, по якійсь компанії. Прийняти всі санкції і до Нового року повністю облучити так Російську Федерацію, щоб Російська Федерація вже більше не хотіла, навіть не думала заходити, хоч один крок робити в Україну. А мала так зробити, щоб за ті різдвяні канікули новорічні повністю покинути Україну і все, і мир повинен запанувати. Так що не більше не, Трамп не повинен себе принижувати перед Путіном. Бо то вже черговий раз і кінцевий, він повинен вже зрозуміти, що і він, і Конгрес повинен зрозуміти, що з Путіним немає що далі вести розмови. А відносно тих корупційних діянь, от що були в Україні по Єрмаку, то смішно. Вже ще навіть підозри, ще дотепер нема. Робили обшук без підозри, а зразу висунути було підозру. Ну, така влада, ну що будемо говорити? То просто навіть не вкладається голову за ті корупційні діяння, що є зараз в Україні. Все, дякую за увагу, будьте здорові, разом ми до перемоги. Підписуйтесь, ставте лайки, уподобання. Бо інакше, якщо ми разом не будемо діяти, об'єднуємося, основне об'єднуємося. Ті патріоти, які є в Україні, повинні об'єднатися заради того, щоб в Україні нарешті запанувала перемога над Росією і мир був в Україні. Все, крапка. До зустрічі.